Якщо буде пенальті в матчі, ти би розібрався в ситуації?
Тут та, тут гарне поле, гарна полянка, можна бити спокійно. А то ти б'єш на район, дивишся, би не зашпортитись, не впасти. Ворота тут більше.
Дуже прикро мені, що я на тижні отримав травму і не можу допомогти хлопцям. Буду всю свою енергію з трибун посилати на поле, щоб вони перемогли сьогодні і здобули три залікові бали.
Дякую.
Насамперед, мені дуже прикро, що на стадіоні немає вболівальників, бо з ними особлива атмосфера була би. І такий матч, матч двох команд, які претендують на вихід до української прем'єр-ліги, він мусив би мати ще якийсь додатковий нерв. Перед кожним матчем, певно, кажуть, це буде важка гра, це буде багато єдиноборств, непоступливості і так далі. Але насправді сьогодні ці всі характеристики якнайкраще підходять, тому що обидві команди дійсно, ну, вони достойні того, аби бути на, навіть на перших двох місцях.
Для мене то надзвичайна честь, тому що я відчуваю себе маленьким гвинтиком величезної машини, яка робить ту перемогу. І без нашого рідного клубу такого би не могло бути.
В першому таймі на початку до двадцятої хвилини могли забивати два-три м'ячі і закривати гру. Але, на жаль, ми не забили. А якщо ти не забиваєш голи, ти не перемагаєш. Тому сьогодні нічия. Надіюсь, що в наступних матчах ці моменти, які ми сьогодні не забили, що нам пощастить в наступних матчах і ми будемо забивати такі моменти.
У першому таймі на початку до двадцятої хвилини могли забивати два-три м'ячі і закривати гру. Але, на жаль, ми не забили. А якщо ти не забиваєш голи, ти не перемагаєш. Тому сьогодні нічия. Надіюсь, що в наступних матчах ці моменти, які ми сьогодні не забили, що нам пощастить в наступних матчах і ми будемо забивати такі моменти.
У
Давай, ряб. Є.